Частина вісім. Продовження сімейного розслідування. Після завершення офіційних спроб вирішення справи родина Соддерів не втрачала надії. Вони роздрукували листівки з фотографіями дітей, пропонуючи винагороду в розмірі п'яти тисяч доларів, незабаром подвоївши її, за інформацію, яка б вирішила справу хоча б для одного з них. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році вони встановили рекламний щит на місці будинку, а також ще один вздовж траси ю ес Road шістдесят поблизу Анстеда з тією ж інформацією. З часом він став орієнтиром для руху транспорту через Феєтвіл на трасі ю ес Road дев'ятнадцять. Сьогодні державна траса шістнадцять. Зусилля родини невдовзі призвели до ще одного повідомлення про те, що після пожежі бачили дітей. Іда Крачфілд, жінка, яка керувала готелем у Чарльстоні, Західна Вірджинія, стверджувала, що бачила дітей приблизно через тиждень після цього. «Я не пам'ятаю точної дати», – сказала вона у своїй заяві. Діти прийшли близько півночі з двома чоловіками та двома жінками, всі з яких вона думала, що були італійського походження. Коли вона спробувала поговорити з дітьми, один з чоловіків вороже подивився на мене. Він обернувся і почав швидко говорити італійською. Відразу ж вся компанія перестала зі мною розмовляти. Вона згадала, що вони вийшли з готелю рано наступного ранку. Однак слідчі сьогодні не вважають її розповідь правдоподібною, оскільки вона вперше побачила фотографії дітей лише через два роки після пожежі, за п'ять років до того, як вона заявила про свою правоту. Джордж особисто шукав інформацію, подорожуючи до місць, звідки надходили наводи. Жінка з Сент-Луїса, штат Міссурі, стверджувала, що Марту утримують у монастирі. Відвідувач бару в Техасі стверджував, що підслухав, як двоє інших людей робили компрометуючі заяви про пожежу, яка сталася напередодні Різдва у Західній Вірджинії кілька років тому. Жодна з тих заяв не мала значення. Коли Джордж пізніше почув, що у родича Дженні у Флориді є діти, схожі на його, родич мав довести, що ці діти були його власними, перш ніж Джордж був задоволений. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Джордж поїхав до району Х'юстона, щоб розслідувати ще одну наводку. Жінка звідти написала родині, що Луї розкрив їй свою справжню особистість одного вечора після того, як випив забагато. Вона вважала, що він і Моріс обоє живуть десь у Техасі. Однак Джордж та його зять Гровер Пакстон не змогли з нею поговорити. Поліція там змогла допомогти їм знайти двох чоловіків, на яких вона вказала, але вони заперечували, що є зниклими синами. Пакстон сказав роками пізніше, що сумніви щодо цього заперечення залишились у голові Джорджа до кінця його життя. Ще один лист, який вони отримали того року, приніс Соддерам те, що вони вважали найдостовірнішим доказом того, що принаймні Луї все ще живий. Одного разу Дженні знайшла поштою листа, адресований її, з штемпелем у Централ-Сіті, штат Кентукі, без зворотньої адреси. Усередині була фотографія молодого чоловіка приблизно тридцяти років з рисами обличчя дуже схожими на Луї, якому було б за тридцять, якби він вижив. На звороті було написано «Луїс Соддер, «Я люблю брата Френкі», «Хлопці із Іллі Лола», А дев'ятсот тридцять два або тридцять п'ять. Родина найняла іншого приватного детектива, щоб той поїхав до Централ-Сіті і розібрався з листом. Але він так і не доповів Соддерам, і вони не змогли його знайти пізніше. Проте фотографія надала їм надії. Вони додали її до рекламного щита, не включаючи Централ-Сіті та будь-яку іншу опубліковану інформацію через страх, що Луї може постраждати, і повісили збільшене зображення над каміном. Наприкінці наступного року Джордж зізнався в інтерв'ю Charleston Gazette Mail, що брак інформації був схожим на удар об кам'яне стіну. Ми не можемо просунутися. Але також пообіцяв продовжувати. Час нас закінчується, визнав він в іншому інтерв'ю приблизно в той час. Але ми хочемо лише знати. Якщо вони справді загинули у вогні, ми хочемо бути переконаними, у іншому випадку хочемо знати, що з ними сталося. Джордж Соддер помер у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Дженні та її діти, що вижили, окрім Джона, який ніколи не говорив про ніч пожежі, окрім того, що сказав, що родина повинна прийняти те, що сталося, і жити далі, продовжували шукати відповіді на свої запитання щодо долі зниклих дітей. Після смерті Джорджа Дженні залишилась у сімейному будинку, встановила навколо нього огорожу і добудувала додаткові кімнати. До кінця свого життя вона носила чорне у траурі і доглядала за садом на місці колишнього будинку. Після її смерті у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році родина нарешті знесла пошарпаний, зношений рекламний щит. Діти Соддерів, що вижили, разом зі своїми дітьми, продовжували оголошувати справу і розслідувати навідки. Вони разом із старшими мешканцями Феєтвіла висунули теорію, що сицилійська мафія намагалася вимагати гроші у Джорджа, і дітей могли забрати хтось, хто знав про запланований підпал і сказав, що вони будуть у безпеці, якщо покинуть будинок. Можливо, їх забрали назад у Італію. Якщо діти пережили всі ці роки і знали, що їхні батьки та брати і сестри також вижили, родина вважає, що вони могли уникати контактів, щоб захистити їх від шкоди. Сільвія Соддер Пакстон, наймолодша з братів і сестер Соддерів, що вижили, померла у дві тисячі двадцять першому році. Вона була в будинку у ніч пожежі, що, за її словами, є її найпершим спогадом. «Я була останньою з дітей, яка вийшла з будинку», згадувала вона в інтерв'ю Gazette Mail у дві тисячі тринадцятому році. Вона та її тато часто затримувалися допізна, обговорюючи те, що могло статися. «Я довго переживала їхні горе». Вона вважала, що її брати і сестри вижили тієї ночі, і допомагала в у зусиллях, щоб знайти їх і розголосити справу. Її дочка сказала у дві тисячі шостому році, вона пообіцяла моїм батькам та дідусю, що не дозволить цій історії померти, що вона зробить все, що в її силах. У двадцять першому столітті зусилля родини, окрім висвітлення в мас-медіа, поширилися на онлайн-форуми, такі як web sleuths крапка ком. Збільшення кількості останніх випадків призвело до того, що деякі з тих, хто досліджував цю справу, уповірили, що діти справді померли у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Джордж Брег, місцевий автор, який писав про цю справу у своїй книзі дві тисячі дванадцятого року «Нерозкриті вбивства Західної Вірджинії», Вважає, що Джон говорив правду у своїй первинній розповіді, коли казав, що намагався фізично розбудити своїх братів і сестер, перш ніж втекти з будинку. Він допускає, що цей висновок може бути ще неправильним. Логіка підказує, що вони, мабуть, згоріли у вогні, але не завжди можна керуватися логікою. Стейсі Горн, яка зробила репортаж про цю справу на користь її шістдесятиріччя у дві тисячі п'ятому році, також вважає, що смерть дітей у пожежі найправдоподібнішим рішенням. У сучасному дописі у своєму блозі з матеріалом, який їй довелося вирізати зі своєї історії через брак часу, вона зазначила, що пожежа продовжувала тліти всю ніч після обвалу будинку і що двох годин було недостатньо, щоб ретельно обшукати попіл. Навіть якщо це було б так, пожежники могли не знати, що шукати. Однак в цій всій історії достатньо справжньої дивини, що у випадку, коли стане відомо, що діти не загинули у пожежі, я не буду шокованою. У дві тисячі двадцять другому році канал History Channel вийшов в ефір епізод свого серіалу «Найбільші таємниці історії», у якому детально описувалися події цієї справи.